Так, ще раз всім привіт. Показую, які є чокери з підвісками, з фурнітурою. Такий, це турмалін Шерл, хризоліт, підвісочка тут кленовий листочок. Ось так виглядає чокер, ціна його 640. Спочатку покажу, які є з листочком, з фурнітурою, підвісочками. 690. Ось такий гранат та турмалін Шерл. Також підвіска листочок, але тут вона теж йде прозора. Ще є вона оранжевого кольору, зараз покажу. Ось такий чокер. Це гранат спесартин і шпінель. Підвісочка ось така. Кленовий листочок, але вже такий оранжевий. 720 гривень такий чокер. Також тут є намистинка сердоліку. Гранат. Ціна такого 640. Тут кубик 4 мм, красиво переливається на світлі. І така підвісочка. І ще один ось такий 320. Це жадеїт і гранат. Також підвісочка ось така оранжева. Далі аквамарин 620 гривень. Тут дуже цікава підвіска. Це <clears throat> необроблений аквамарин. І підвісочка йде ось така. Вона переливається різними відтінками. Рожевим, блакитним. Її можна відчіпати звідси. І можна будь-яку іншу. Або саму підвісочку на цепочку, наприклад, одягнути і так носити. Ось таке намисто. 620. Сапфір із цитрином. Такий чокер 550. Перлинки 570. Гранат та ювелірне скло 360. Рожевий кварц та ювелірне скло 290. Перлинки із чеським склом. Підвіска сердечко дуже переливається. 450 такий чокер.
Рожевий кварц, перламутр, ювелірне скло, підвіска пташечка з перламутром 260 гривень. 250 – це сіра яшма та ювелірне скло. Також підвіска пташечка з перламутром. Кіаніт з перлинками, з барочною перлинкою. Такий чокер 950 гривень. 380 гривень. Це перлинки майорка, гематит і чеське скло. Ось такий святковий такий чокер, намисто. Перлинки 4 мм приблизно їхній розмір, 650 гривень. 280. Це ювелірне скло, мушля і перлиночки. Підвіска сонечко. 550 сапфір із барочною перлинкою. Ця барочна перлинка так буде більш збоку, не посередині. Ось так на шиї буде виглядати. Цитрин та золотий обсидіан 480 гривень. Ось таке намисто. Тут золотий обсидіан 8 мм і цитрин ось така галтовка. Із такою підвіскою. Турмалін Шерл. Секундочку. Турмалін Шерл. Такий із цепочкою. 560 гривень. Малахіт 380. 250 рожевий кварц із мушлею. Сердолік з ювелірним склом 340.
Лабрадор з ювелірним склом зі шпінеллю 320. І шпінель 390 гривень. Ось такий чокер, який підійде під любе вбрання, тому що він чорного кольору, він дуже так святково виглядає, виблискує. Ось такий 390. І це все із чокерів. Наступні будуть браслети.